Доброго вечора, шановні українці. Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. 2 роки тому росіяни вбили бердянців Тіграна Оганісяна та Микиту Ханганова. Їм було по 16 років. Хлопчикам було по 16 років. Хлопчики вдвох зробили підпільну організацію. Двоє зробили підпільну організацію. Двоє шкодили, чим могли, російським окупантам. Клеїли листівки українські в окупованому Бердянську. Робили диверсії. Коли на них вийшли, прийшли заарештовувати. 16-річні хлопчики вчинили опір, вбили російського поліцая, колаборанта, до речі, українського поліцая, який пішов служити в російську поліцію, і російського військовослужбовця. Відібрали зброю, автомат Калашникова, пістолет, гранату і дали бій росіянам. Вдумайтесь, хлопчики 16 років убили двох військовослужбовців Збройних сил Росії, відібрали у них зброю і дали росіянам бій. Просто вдумайтесь, хто би міг це зробити. А далі їм запропонували здатися в полон. І 16-річні хлопчаки, оточені з усіх сторін, не здалися в полон. Вони виклали відео в соцмережу з автоматом, і Тігран Оганесян сказав: "Усе, хлопці, це смерть. Слава Україні!" Вторив йому Микита Ханганов. Це відео є на Ютубі. Можете подивитися. А тепер вдумайтесь. Так, після цих слів, коли вони не здалися, продовжували відбиватися до останнього патрона, їх закидали гранатами. А тепер вдумайтесь. Двоє 16-річних хлопчиків, оточені з усіх сторін росіянами, відстрілювались до останнього патрона. Не здалися в полон. Двоє 16-річних українських хлопчиків, які мали серця левів. А тепер скажіть, хто їх знає? Наприклад, у нас серед школярів-старшокласників Чернівецької області в моєму рідному місті Сокиряни. Хто їх знає в Україні? Хто про них пам'ятає? Хто їх ставить за приклад? Вдумайтесь, коли нам повертають тисячі полонених солдат ЗСУ.
І ми їх зустрічаємо як героїв. А ці два 16-річні хлопчаки, Тігран Оганесян і Микита Ханганов, не здалися в полон. Не здалися, відбивались до останнього патрона. І прийняли мученицьку смерть. Їх закидали просто гранатами. Вдумайтесь. Вдумайтесь перед тим, як стати на коліна і підняти руки. Як здати Україну Росії, чи Румунії, чи Угорщині, чи Польщі. Вдумайтесь і згадайте цих хлопчиків, які, як українські козаки, не здалися в полон. Рідні дорогі хлопці, символ спротиву українського півдня, герої Бердянська, хлопчаки з серцями левів.